Тенісний батл на проводі. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас. Я дуже довго не виходив на зв'язок. Ви, можливо, здогадались причину. Причина дуже проста. Ні, нічого поганого не трапилось. Просто майже сумнівів немає в нашому батлі до переможця. Тому, саме тому, я вирішив витримати паузу, тому що після цього відео підсумкового на передостанньому етапі буде вже все зрозуміло, а врешті-решт зрозуміло все вже і зараз. Але я не маю права оголошувати переможця до останнього туру, як би там не було. Навіть якщо вже і гіпотетично, і чисто математично зрозуміло, що переможець у нас, ну, звісно, Денис Боровіков, але офіційної обяви такої від мене ви не почуєте. Із суто етичних поглядів. Ви зрозумієте. Чому? Тому щоб до кінця інтерес до нашого батлу зберігався, я вважаю це правильно. А в глибині душі ми знаємо, хто переможець. Всі зрозуміли. І я бачу вже багато хто навіть на 28-й, на 29-й тур не прогнозували. Ну, я вже мовчу про 30-й ітоговий тур нашого тенісного батлу. Я лише хотів подякувати всім, хто приймав участь, всім, хто дійшов до кінця, до фінішу. Це був неймовірний сезон. Виграв, я вважаю, сильніший. Ну і на сьогоднішній день, без останнього 30-го туру, турнірна таблиця у нас виглядає наступним чином. Боровіков 86, Берчимбетова 76, Левегут 72, Геннадій Боровік 69, Єлена Вольф 58, Пятаєва 46, Number One 45, Січкаренко 42, Алєєв 39, Леонідович 38, Мастер-клас 31.
Це фінішна наша десятка, що залишились після другої половини тенісного батлу. Залишився один тур. Максимум, скільки можна за тур набрати балів, це 5, ви знаєте. А відрив лідера від другого місця 10 балів. Тому щодо переможця уже сумнівів немає, але я його оголошу вже після 16 листопада. З вашого дозволу, не буду поки нікого вітати. Я хочу привітати вас лише з неймовірним сезоном, з крутим черговим роком і нашим черговим батлом. Я хочу сказати дякую всім, хто, не дивлячись на оці складні події, важкі такі часи зараз, особливо для України, ми все одно разом. Ми разом на YouTube каналі Майстер-клас. Дякую, що ви у мене є. І сподіваюсь, наступний сезон 2026 буде не гіршим. Я ще поки не прощаюсь. Ще буде підсумування 30-го туру і вітання переможцю. Обов'язково ще я вийду у цьому році як мінімум двічі, що стосується до тенісних батлів. А на підсумковому у чоловіків в Турині там я буду по кожному матчу давати прогнози, звісно. Так що далеко не перемикайте. Канал, YouTube канал Майстер-клас працює завжди для вас по всім турнірам, по всім напрямкам і по всім рівням. Не тільки там супертурніри, мастерси і так далі. Ні, як ви бачите, ми іноді розглядаємо, і якщо є представництво непогане, в турнірах ATP 250 також і WTA 250. Але батли, нагадую, не забувайте, батл тури я провожу лише по турнірам тисячники і вище. І таких, бачите, турів набралось 30 на рік. Це немало. Я вважаю, цього достатньо, щоб виявити серед всіх нас найкращого тенісного прогнозиста року.
Отже, трошки наберіться терпіння, зачекайте, і я зроблю об'яву. І, до речі, буде на наступний сезон тенісний у нас як мінімум два нових пункти і також деякі зміни по правилам. Я вважаю, вам сподобається. Дякую, що ви у мене є. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.